Не встигла я і на подвір'я своє зайти, як сестра чоловіка вибігла з хати і стала кричати: «Ви подивіться, хто до нас приїхав, це ж сеньора Марія. Що, зловтішатися вирішила, що ти тепер багачка, а я ледве животію?» Я спочатку навіть не знала, що їй на це сказати, бо за тих 15 років, поки я в Італії, я вже відвикла від такої манери спілкування. Сеньорою я не стала, бо важко працюю на фісі, доглядаю літніх італійців, але і тією Марією, якою була ще 15 років тому, я точно вже не є. Життя мене дуже змінило, бо мені було ой як нелегко. Я ж виросла в дитячому будинку, батьків своїх я зовсім не знаю. Після закінчення училища я влаштувалась на завод на роботу, отримала кімнату в гуртожитку, ні на що добре я вже не сподівалася, просто собі жила. Але потім на роботі я познайомилась з Михайлом. Він був дуже людяним і цим мене зачепив. А коли дізнався, що я сирота, то відразу зробив мені пропозицію і сказав, що забере мене до себе в родину. Раділа я недовго, бо коли Михайло привіз мене знайомити зі своїми батьками і сестрою, то я зрозуміла, що я їм не подобаюсь, бо свекруха мені прямо сказала, що її син вартий кращої долі. Сестра чоловіка Люба була не дуже рада моїй появі, бо вона на той час вже була заміжньою і привела чоловіка теж додому. І так виходило, що ми всі разом мали жити в одній невеликій хаті. Тішила моя присутність там тільки Михайла, а інших членів його сім'ї я відверто дратувала. Ще одним серйозним випробуванням для мене стало те, що у нас з Михайлом не було дітей. Я з цього приводу багато наслухалася і від свекрухи, і від зовиці, в якої було аж двоє діток. Але матір'ю я так і не стала, не дав нам з Михайлом Бог діточок. Мій чоловік, племінниць, любив як рідних, горнувся до них, все їм купував, а я не мала нічого проти. На жаль, мого чоловіка раптово не стало. Я залишилася вдовою в 35 років. Зрозуміло, що ніхто після цього мене вдома не тримав, мені просто показали на вихід. Куди я мала йти, якщо в мене не було ніякої рідні? Допомогли чужі люди, які порадили мені їхати в Італію. Так я і стала заробітчанкою. І ось тепер я приїхала додому після 15 довгих років на чужині. Я в цьому селі будинок збудувала. Могла й інше місце вибрати, але хотілося бути поближче до свого Михайла. За той час, поки мене не було, свекрухи теж не стало. Залишилася лише сестра чоловіка, Люба. Я пішла до неї, щоб побачитись, та й гостинців я і їй, і племінницям привезла. Все ж ми не чужі люди. Та Люба зустріла мене дуже вороже. Вона ніколи не вміла радіти за щастя інших людей, а тут прямо було видно, що вона зла на мене, бо заздрить. Коли я роздивилася все навколо, то сльози мимоволі набігли мені на очі. Незважаючи ні на що, я любила це місце, адже тут був мій перший справжній дім і родина, нехай і така, що мене не любила.
Подвір'я зовсім заросло травою, хата похилилася настільки, що її вже не відновити. А будувати щось нове гроші потрібні, яких у Люби не було. Чоловік її проміняв сім'ю на оковиту, так що вона сама двох своїх дівчат зараз і тягне. Люба вже хотіла мене вигнати з двору, але як побачила в моїх руках дві сумки з гостинцями, то враз подобріла і запросила мене в хату. Стала плакати і скаржитись на життя, казати, що мені в житті пощастило, бо я он яка тепер стала, не впізнати просто, і будинок у мене тепер є. І навіщо все це тобі одній? Для кого дбаєш? Стала картати мене Люба. Ти б комусь з племінниць свою хату записала. Он моя старша донька заміж зібралася, ти б могла на неї свій будинок і записати. Ми ж тобі не чужі, а найближчі, найрідніші. Я категорично відмовилась переписувати своє майно на будь-кого. Мені лише 50 років, я сама ще й не жила. Чому я маю віддавати все зароблене важкою працею ще комусь? Тоді Люба стала мене просити, щоб я хоча б дозволила їй прийняти старостів у своїй новій хаті, бо їй соромно майбутніх сватів до себе в стару хату вести. Люба плаче, каже, що вони мені, сироті, в свій час допомогли, прийняли в сім'ю, дали дах над головою. А я тепер, коли стала сеньорою, так загордилася, що вже забула все те добро, яке вони мені зробили. Я відповіла, що подумаю, але, чесно кажучи, я навіть на це погоджуватися не хочу.